Для американського бісквіту або бісквіту на гарячому молоці нам знадобиться 3 яйця, мука 170 г, розпушувач 5 г, цукор ванільний 16 г, молоко 108 мл, цукор 150 г та масло 40 г. Відразу додаю ванільний цукор до звичайного цукру, а розпушувач до борошна. Потім в сотейник або якусь маленьку каструльку виливаю молоко та додаю масло. Відставляю на плиту, але поки не вмикаю. Також потрібно підготувати форму. У мене це кільце, тому дно обмотую фольгою і ставлю на деко. Важливо таку форму підготувати саме на початку, тому що з тістом її вже нікуди неможливо буде перемістити. Тепер беру яйця і починаю збивати на середній швидкості міксера, додаючи частинами цукор. Як бачите, у мене звичайний ручний міксер і збиваю я хвилин 10-15. До моменту, коли яєчно-цукрова маса суттєво посвітлішає та збільшиться в об'ємі. Її консистенція має нагадувати густу сметану, слід від стікаючої цівки якої не зразу зникає, а якийсь час лишається видимим. Як тільки я бачу, що маса має всі ознаки необхідної нам консистенції, ставлю на вогонь молоко з маслом і продовжую збивати. Коли молоко закипить, вимикаю. До маси додаю половину муки. Обережно перемішую. І вливаю в масу половину молока. Знову обережно перемішую. Тоді знову додаю муку, мішаю і вливаю залишок молока. Все обережно перемішую. Не потрібно мішати довго, як тільки маса стане однорідною, зупиняюся. Виливаю все в підготовлену раніше форму та ставлю в духовку на 40 хвилин або й годину при температурі 180 градусів. Потрібно перевіряти готовність дерев'яною шпажкою. Я зазвичай перевіряю через 30 хвилин, бо якщо рано відкрити духовку, то тісто осяде. Коли шпажка з коржа виходить суха, це означає, що наш бісквіт спікся. Виймаю його з духовки та ставлю на решітку трохи остинути. Як тільки можу торкнутися форми, знімаю фольгу та за допомогою тоненького ножа виймаю бісквіт з форми. Кладу його в пакет або можна обмотати плівкою та кладу до холодильника на 6 годин або й ніч. Так бісквіт стає ще вологіший, прекрасно ріжеться та з ним дуже легко і приємно працювати. Смачного!